Період невизначеності, яку несе із собою війна, люди особливо схильні вірити у теорії змови, різноманітну конспірологію, мовляв, від нас замовчують важливу інформацію. Якщо офіційні її джерела ще й мовчать, залишаючи інформаційний вакуум, то його миттю заповнюють різноманітні сайти-сміттярки, побрехеньки і ворожі психологічні операції. Розвінчують міфи і навчають нас із вами розпізнавати фейки, факт-чекери. Зокрема, наша наступна гостя Оксана Мороз, заступ... засновниця волонтерської ініціативи «Як не стати овочем». Добрий вечір вам і слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава! Вітаю вас!
Останнім часом у соцмережах зрос... і не тільки в соцмережах зросла кількість різноманітних таких сумнівних повідомлень, які стосуються щодо стосунків між військовим і політичним керівництвом нашої держави. Зокрема, ось такі заголовки, що Буданов із Залужним готують військовий переворот проти Зеленського. Ось такі фейки розганяли російські центри ІПСО. Як зараз...
У мене є точна інформація, що
Перепрошую, як зараз ви помічаєте з того, що ви аналізуєте, як росіяни спекулюють на темі протистояння, власне, політичного і військового керівництва України?
Ну, росіянам особливо навіть нічого робити не приходиться, тому що всі ключові вкиди стосовно можливого протистояння чи якісь прояви нібито цього протистояння, вони вкидаються українцями в український інформаційний простір і, відповідно, ну, відверто ми не знаємо точних мотивацій цих людей, тому що це відбувається як з сторону Офісу президента, так і провладної партії, так і, відповідно, від опозиційних партій періодично. Тобто, де-факто, ось ці всі вкиди, які були за минулі тижні і є зараз, вони є з незрозумілих джерел, ось, але, відповідно, всі вони підкреслюють наявність конфлікту в тій чи іншій мірі. Це продовження такої лінії, яку давно вела Російська Федерація, тобто вони ще з червня минулого року періодично вкидали інформацію з тими чи іншими доказами стосовно того, що нібито існує конфлікт між Зеленським і Залужним. Зараз ми бачимо, що це підхопили вже українці, українські політики, українські блогери, і ми в цьому періоді живемо. Ось Росія цим користується, безперечно, тому що будь-які натяки на потенційний конфлікт, на можливий конфлікт між військовим та політичним керівництвом – це те, про що мріє ворог завжди. Ось, і в цій всій ситуації було б добре поставити крапку, тобто, щоб президент, наприклад, вийшов і чітко сказав, що ніякого конфлікту немає, ми всі разом рухаємося до перемоги. Але такої крапки немає. І ці чутки, вони продовжують циркулювати, і буквально от зараз в цей час такі чутки нові поширюються. Ось на цей раз, що нібито президент чи там Міністерство оборони має подання на чергове зняття генералів, не Залужного, а генералів. Ось, і це знову вирує на шпальтах там провідних медіа, блогерів і так далі. Що тут сказати? Росії не, не потрібно докладати додаткових зусиль. Тобто той, хто або такі чутки продукує, або той, хто в реальності хоче, можливо, такі дії зробити, вони все роблять замість Росії своїми руками.
Ну, власне, окрім російських інформаційних спецоперацій, суспільство зараз настільки розігріте, так, настільки складно переварювати всю інформацію, яка потрапляє в публічний простір, і визначатися, де правда, де напівправда, де якась маніпуляція, що е, виникають просто суперечки серед звичайних громадян, так, не фейкових громадян, на будь-яку тему, яка би не виникла. І от тоді ми отримаємо ґрунт, в який може підключитися російська спецслужба, аби цю всю річ, ну, просто підлити масло в вогонь, простими словами, якщо сказати. Так, зараз ми спостерігаємо, знову ж таки, обговорення тем, причин для яких немає по суті. Так, росіянам би дуже хотілося, аби в нас було, наприклад, навколо церковне питання, так, якийсь конфесійний розкол. Але ж ми не кажемо про те, що в певних церковних колах вірять не в правильного Бога, так, там зовсім інші питання, і вони є обґрунтованими. Або, наприклад, питання тої самої мови, яку постійно намагаються повернути в порядок денний. Але, ну, на який ґрунт воно падає і як в такій ситуації простим громадянам діяти? Як зрозуміти, що, ну, в цьому місці є тонкий лід і може розпочатися маніпуляція, навіть якщо до певного моменту там її не було?
Все дуже просто. Якщо це стосується тригерних таких тем на кшталт мови, релігії, цим завжди скористається Росія, крапка. Ну, зараз ми з вами живемо в черговий етап загострення того, що породила пані Фаріон, коли вона, навіть не знаю, як це коректно сказати, висловилася в ефірі Яніни Соколової стосовно того, що в нас наші охоронці, наші захисники, які спілкуються на передовій російською мовою, не є українцями. І зараз ми бачимо чергову серію цього скандалу. Буквально сьогодні вона розгортається, коли, відповідно, через допис пані Фаріон, де вона опублікувала дані про українського мешканця тимчасово окупованого Криму, ось, якого забрали ФСБшники і викрили там його, його друзів і так далі. Так, цей кейс, він там ще не до кінця досліджений, тобто чи це реальна людина, чи нереальна людина, тобто особисто у мене ще там такої інформації немає, але в будь-якому випадку це дуже симптоматична річ, тому що пані Фаріон, якщо б це навіть реальний був кейс, чи він є реальний, і це дійсно людина не підставна, а дійсно українець, то це ну просто в голову не поміщається, як можна опублікувати людину, яка живе, дані людини, яка живе на тимчасово окупованої території, знаючи, що стовідсотково Росія, вона буде переслідувати і цю людину, і його, і її родину, і так далі. І от ви абсолютно вірно показуєте коментарі, в яких, коли пані Фаріон це опублікувала, її про це попереджали і казали про наслідки можливі.
Ось, і це все почалося з дуже такого, здавалося б, традиційного для пані Фаріон висловлювання стосовно, знову ж таки, якихось не таких українців. Тобто мовний скандал, він завжди буде мати продовження, тому що він зачіпає людей, люди мають болючі моменти, Росія завжди цими емоціями скористається. Тому найкраща реакція, коли ми бачимо, що несеться скандал про мову, про релігію, про будь-яку тригерну тему, про в тому числі і культурних дуже багато питань, які дуже такі тригерні, найкраще це промовчати або дуже раціонально висловлюватися, не даючи приводів Росії для того, щоб вона цим скористалася. Але краще обійти повз і не підживлювати такі дискусії.
Ну, насправді ви згадали так про те, що ми до кінця не знаємо деталі цієї історії, і може статися так, що, наприклад, через певні висловлювання в ефірі, які є традиційними для пані Ірини Фаріон, так і нічого нового в цьому ефірі вона не сказала, росіяни могли скористатися тим, аби прислати їй фейковий лист, затримати будь-яку іншу людину, показуючи про те, що ця історія набирає обертів. Теж можемо не відкидати такого, так би мовити, сценарію, бо від росіян можна чекати багато різного, але щоправда, так, такі, скажімо, розмови починають переходити у маси, так, і в тих містах, де є багато внутрішньопереміщених осіб, які намагаються вчити українську мову, виникають конфлікти. Я от став свідком одного такого конфлікту, їдучи додому у тролейбусі, їхало троє чоловіків середнього віку, так, і по розмові було чути, що один з них є, власне, внутрішньопереміщеною особою, але старався спілкуватися українською мовою. І от коли зайшла мова на про українську і російську, цей чоловік принципово перейшов на російську мову, що стало тригером для інших чоловіків, які говорять по-українськи, і майже не дійшло до бійки, просто їдучи додому у тролейбусі. Ну, оце така прикладна справа.
Це, це типова справа, на жаль, тому що ті, хто намагається, докладає зусиль і переходить на українську, вони проходять дуже багато так само, ну, якби кожен з нас вивчав якусь, напевно, вивчав якусь іноземну мову. І знає оцей дуже важкий етап, коли ти вже ніби щось знаєш, але ти соромишся говорити, ти боїшся говорити і так далі. І люди, які переходять з російської на українську, вони так само проходять цей етап. І на цьому етапі найкраще, що ми можемо зробити, це їх підтримати. Тобто вони можуть говорити кострубато, з помилками, не завжди чистою мовою і так далі. Але коли вони будуть відчувати підтримку, вони швидше перейдуть, з ще більш заохочені будуть переходити на українську мову і так далі. А тепер згадайте, коли ви вивчали англійську чи будь-яку іншу мову, ну ось і до вас в цей момент з вас насміхалися, з вас критикували, вам вказували на купу ваших помилок. Чи хотіли ви далі вчити цю мову? Чи, чи була у вас жага розмовляти цією мовою? Напевне, ні. А тепер додайте до того всю накопиченість, яка проблема, яка створена руками Росії стосовно натравлювання одних українців на інших, ось, і ви будете бачити ще й емоційний фон. Тому, коли ми бачимо довкола людину, яка намагається перейти на українську, ми маємо їй всіляко тільки допомагати.
От, звісно, ніякого толерування того, що там, наприклад, ті ж таксисти, чи як у нас був недавно прецедент, не хочуть розмовляти українською мовою попри закон, не має бути. Це мають вказуватися на ці помилки і вимагати згідно закону розмовляти українською мовою. Але якщо це в побуті, якщо ця людина старається, то будь-яка така конфліктна ситуація, як ви навели, вона тільки дає підґрунтя для Росії про якісь там ілюзорні переслідування російськомовних чи ще якісь фейки, які вони вже поширюють не один рік.
Ну і тим більше, що вони цим наративом користувалися, власне, тоді, коли у дві тисячі чотирнадцятому році зайшли на територію України під буцімби захистом російськомовного населення. Ну, але ж це все рівно наша суверенна країна і це все рівно наша територія.
Ну і можуть бути і з іншого боку ґрунти для російськ, російських ІПСО на кшталт ніби захисту пані Ірини, що ось в Україні уже переслідують за висловлення власної позиції, власної думки, і таке зараз є. Ну тому дійсно ви слушно зауважили, от в таких дражливих ситуаціях, те, що стосується мови і віри, краще десять разів подумати, ніж встрягати в якусь таку суперечку і е, усвідомлювати собі, що кожне слово може тут нести наслідки. Якщо говорити про тих, хто от, власне, розповсюджує, поширює, підхоплює ворожу або не лише ворожу пропаганду, фейкові якісь джерела інформації, фейкові сенси, так склалося така думка, що це залежить від світогляду, від освіченості людини, але от раптом сьогодні інформація так, що доктор філософії був інформатором російських агресорів. Звісно, у цьому випадку визначальними були його саме політичні погляди, але ось чи можна якось намалювати, виокремити, визначити портрет середньостатистичного споживача і поширювача фейків?
Я додам до вашої попередньої репліки, вона абсолютно справедлива, що Росія завжди буде підтримувати дві сторони. Це її, ну скажімо, паттерн, це не випадковість, а паттерн поведінки. Тобто, якщо є прихильники Зеленського і Порошенка, вона буде підтримувати обох одночасно, щоб розкол, зробити цей розкол. Те ж саме стосовно мови і всього решти. Стосовно вашого запитання, на жаль, це міф, тобто люди абсолютно всіх, всього віку, всі, будь-якого наукового чи ненаукового ступеня і так далі, освіти, вони піддаються впливу фейків і дезінформації, можуть однаково їх поширювати і так далі. Існують дуже незначні відмінності від там освіти, місця роботи, посади і так далі. Це залежить швидше від інших факторів, від того, як людина виховувалася, в якому середовищі, в, в якому стані там стресу, страху і так далі вона зараз перебуває, в які джерела вона читає, які стають першими джерелами для того, щоб наповнювати і формувати її думку, і багатьох-багатьох інших чинників. Тому я б не прив'язувалася до якихось речей, які характеризують людину, а швидше дивилася на інші там можливості, як ця людина формувалася, звідки вона родом, як, як її виховували і так далі. Це ще дуже таке відкрите питання, його треба досліджувати і досліджувати, щоб дивитися, що, власне, є ось цією, ось цим кодом, чи, чи він взагалі існує, от, стосовно того, щоб людина більше чи менше піддавалася впливу дезінформації.
А доступ до інформації впливає на те, чи поширює і чи піддається людина фейкам? Тому що, здавалось би, коли е, ти у світі соцмереж, коли будь-що можна перевірити, зрештою, перше джерело пошукати, докласти зусиль, то е, ти не мав би вестись на фейки, але чи завжди це так?
Це ж треба докладати зусиль. А людина, вона лінива. Тому насправді існує, ну тобто я не можу дати якогось стандартного паттерну поведінки, тому що з моєї точки зору, з тих досліджень, які я бачила, швидше впливає перше джерело. Тобто, якщо у вас є питання, на яке ви хочете знайти відповідь, і ви з цим питанням входите в інформаційний простір і бачите щось, що для вас звучить переконливо, ви споживаєте цю інформацію, вона закладається в основу вашої думки. І переконати вас далі в зворотньому важко. Тобто, умовно кажучи, якщо першою була теорія конспірологічна якась, людина виглядає вона дуже так привабливо, людина в це вірить, то далі, по-перше, існують дослідження, що перше джерело впливає і лягає в основу думки. Далі те, що якщо людина повірила в одну конспірологічну теорію, вона буде більше вірити в інші конспірологічні теорії. І тут вмикається вже таке магічне мислення і ось той вектор. Тобто, ну насправді, це питання, яке потребує дуже зараз значного дослідження, тому що ми живемо в цей перехідний етап, коли один паттерн поведінки, який був і стосовно поширення інформації, і формування інформаційного поля в аналогову еру, він змінюється на зовсім інше в цифрову еру. До цього додається дуже багато факторів того, що ми маємо зараз в інфополі: гібридна війна, страх, стрес і так далі. Тому ну, я от не готова вам сказати, я, я взагалі не знаю таких досліджень, які б зараз дослідили ось і розплутали ось цей клубок. Я впевнена, що над цим зараз працює дуже багато людей, тому що це дуже актуальне питання, але готового рішення навряд чи воно зараз існує.
Ви знаєте, коли ви згадали про конспірологічні теорії, я подумав собі про те, що зараз думають ті люди, які під час коронавірусу не хотіли вакцинуватися, бо там вживляють чіпи і всі почнуть роздавати мережу п'ять джі, так, умовно кажучи. От що зараз вони думають, хотілося б у них спитати. Але щодо досліджень, ви проводите дослідження моніторингу рівня інформаційної гігієни у соцмережах.
Чому? Я знаю відповідь на ваше запитання.
І тут цікаво, у яких зараз найбільше маніпуляцій в соцмережах і які найчастіше трапляються.
Я відповім на ваше запитання по конспірології. Я знаю на ньому, на жаль, на нього відповідь, тому що переважна більшість лідерів так званого антивакцинаторського руху зараз розповсюджують російські чи проросійські меседжі. На жаль. А стосовно соціальних мереж, Тут цікава ситуація, тому що зараз більшість українців, це понад сімдесят відсотків, споживає новинну інформацію з Телеграму. Телеграм – це абсолютно неконтрольоване джерело інформації, нефільтроване, вірніше, джерело інформації, тобто тут ніяких фільтрів, де правда, де брехня чи якоїсь підсказки немає. З іншого боку, величезна концентрація анонімних дезінформаційних каналів, а ось в яких людині дуже легко підчепити той чи інший фейк. Тому, напевно, якщо робити якийсь такий суб'єктивний рейтинг, то Телеграм буде на ньому на першому місці і, на жаль, і по споживанню новин, і по концентрації там фейків і маніпуляцій. Проте, що Фейсбук, що Інстаграм, що там Ютуб і так далі, вони не надто далеко пішли від Телеграму, тому що ті інструменти фільтрування інформації, які там є, вони дуже відстають від тих нових інформаційних трендів, які йдуть. І, ну, іншими словами, фільтрування там достатньо неякісне і швидше інколи буває навпаки, коли за правду банять швидше, чим за брехню. От, що ми бачимо дуже часто на прикладах російської пропаганди.
А як щодо Тіктоку, до речі?
А по Тіктоку дуже така цікава ситуація, тому що вони з одного боку мають певні фільтри, і, наприклад, якщо я публікую в себе на просвітницькому каналі відео, як там розрізняти російські ІПСО, то його блокують буквально в хвилини. Тобто те, що його не встигнеш опублікувати, його вже заблокують, тому що нібито там дезінформація, тобто нібито я поширюю дезінформацію на українців, хоча там зовсім інший просвітницький контент. І довести Тіктоку, що це навпаки, тобто що це просвітницьке відео, вкрай важко.
Угу.
Тому, з одного боку, так, там є фільтри, але з іншого боку, ці фільтри працюють настільки кострубато, що інколи навіть виникають конспірологічні теорії стосовно того, що вони працюють проти України, хоча таких доказів, звісно, немає. От, тому,
Звичайно, коли головні адміністратори каналу знаходяться у комуністичному Китаї, тяжко казати про адміністрування як таке. Так, там, де є цензура, цензурувати зацензурований TikTok.
зрештою, виглядає це так, але це не доведено, тому ми, не, ми можемо тільки будувати це як гіпотезу, але таких фактів, на жаль, багато є.
Ну, те, що е, підтверджує нам TikTok і те, до чого він нас привчає, це до фрагментарного, можливо, такого короткого сприйняття короткої інформації. Е, а цього бажано уникати, якщо йдеться про перевірку цих даних, тому докладаємо зусиль завдяки вам, завдяки фактчекерам, які допомагають відрізняти правду від брехні. Дякуємо вам, що ви це робите, і дякуємо, що знайшли час розповісти про свою роботу в нашому ефірі. У головному за день з нами була Оксана Мороз, засновниця волонтерської ініціативи «Як не стати овочем».